Тарас з м'ячем шукає, кому віддати. Розрізаюча передача на Ковальчука проходить. тридцять третій номер Чернігів у штрафному майданчику віддає прострільну передачу під удар. Юрій Семенів рятує зараз свою команду, відверто рятує після удару Андрія Мельничука. Дали вдарити. Ось. Дали вдарити, але Семенів був на місці. Другим темпом вище воріт м'яч пролетів, значно вище воріт. Пробиває Дриган і повз ворота м'яч пролетів. Зараз штрафний удар для Черніїва. Тарас Бойко біля м'яча. Пробиває Тарас, але <clears throat> Юрій Семенів чітко забирає м'яч до рук. Великий об'єм роботи обидва футболісти виконують. Кремінський побровся на Мельничука, його пресингує Іванюк, Телепчук, Якубов, Ковальчук. Віддавав передачу на партнера, але заблокували її городенківці. Знову Якубов пробиває Алішер і м'яч над поперечиною просвистів. Цього разу дали вдарити. Петро з м'ячем. М'яч під правою ногою пробиває Телепчук, але Юрій Семенів вибирає правильну позицію. Вперед. Коржук з грудьми скидає на Гультая, той віддає передачу на Сікача. Микола так п'яткою на Дригана. Богдан Дриган в штрафному майданчику. Пробиває Богдан Дриган. Ігор Коржук. Добивання один нуль. Стає рахунок на користь городенківської команди. Коржук піднімає руки, показує, що не буде святкувати. Причина зрозуміла. Саме складу чернігівців Ігор Коржук переходив в зимове міжсезоння до <clears throat> народної команди «Пробій». Ну, солідний вчинок від нападника. Кремінський шукає, кому віддати. Його пресингують відразу двоє. Помиляється Кремінський. Микола Сікач тягне м'яч сам. Вихід один в нуль. За ним передача на Дригана. Що зробить Богдан? Богдан під праву ногу прокидує, пробиває, але рятує зараз Тимофій Шеремета свою команду. Такий е, футбольний буліт зараз був у Миколи Сікача. Він протягнув м'яч, забравши його в Богдана Кремінського зі своєї половини майданчика. Увійшов в...
Праворуч передача на молодого Неледву. Той віддає на Ковальчука. Пробиває зараз Андрій Ковальчук. І це кутовий. Був рикошет, очевидно. Кордоба з м'ячем віддає ліворуч. Е, м. Пробиває Тарас Бойко, але знову спокійно розібрався в цій ситуації Юрій Семенів. В таких самих умовах, як всі інші твої партнери, безпосередньо і суперники. Зараз Дмитро Іванюк з м'ячем. Володимир Гультай, Микола Сікач вже в штрафному майданчику. На шістнадцять метрів віддає, Богдан Дриган пробиває, Тимофій Шеремета ногою відбиває м'яч і потім накрив його руками. Ну, зараз відверто Шеремета врятував Ураган. І відзначаємо ось цю комбінацію, передачу Сікача на шістнадцять метрів на Дригана. Кидання. Тут Тарас Бойко нав'язує йому боротьбу Москалик. Володимир Гультай ліворуч на Андрія Кукурудза грає. Кукурудз пробиває, заблокували цей удар суперники. Юрій Іванишин з м'ячем на підбиранні пробиває Іванишин, але тут відразу двоє гравців намагалися його пресингувати, в яких попередження, і так з певним острахом це робили. Знову Тарас Бойко з м'ячем. Удар від Бойка. Юрій Семенів спокійно забирає м'яч. Всі пішли, окрім Тилипчука та Бойка. Другий поверх. М'яч так по воротарському майданчику пометався трішки, але врешті-решт прилетів, прилип до рук Юрію Семенєву. Ну, не було там кому вставити десь. Ось е, апогей матчу, так? Затамовують подихи вболівальники обох команд. Подача. Пробиває Назарій Данів, але значно вище воріт летить шкіряна куля. В цю мить лунає фінальний свисток Івана Салаша, який сигналізує про перемогу городенківської команди, народної команди «Пробій» з рахунком один нуль над суперником. В першому колі переміг Ураган, в другому колі перемагає «Пробій». Ну, думаю, що все справедливо. На економічному фронті так забезпечувати армію, забезпечувати майбутнє нашої країни. Слава З С У, слава Україні! Вітаємо народну команду «Пробій» з перемогою. Дякуємо суперникам за гру. Все буде добре, все буде Україна. З вами сьогодні працював Олександр Дем'янчук.